Сьогодні вночі під час повітряної тривоги наші сили протиповітряної оборони збили 4 БПЛА типу «Шахед». Інформації про постраждалих чи пошкодження майна не надходило. Я дякую нашим Збройним силам України за захист неба над Хмельниччиною.
У результаті комплексних заходів у різних регіонах України затримано організаторів оборудок, які продавали військовозобов'язаним підроблені документи для втечі до Євросоюзу. Вартість підробки становила до 16 тисяч американських доларів. Так, на Хмельниччині ліквідовано ще одну схему нелегальної міграції за кордон. До її організації причетні лікар-психіатр військового шпиталю та представниця військово-лікарської комісії, які продавали фіктивні довідки про погане здоров'я. Потім підроблені документи подавали до військкомату для списання потенційних призовників з військового обліку.
Господарським судом Хмельницької області 6 березня поточного року задоволено позов Летичівської окружної прокуратури, а саме визнано недійсним ряд додаткових договорів про закупівлю електроенергії. Встановлено, що на Деражнянщині органом місцевого самоврядування укладено договора на поставку електроенергії одним з підприємств, яке поставляє вказану електроенергію. В подальшому даним підприємством було неодноразово змінено ціну договору в сторону збільшено. Відтак, фактично було встановлено в суді, що 126 тисяч безпідставно було нараховано та сплачено вказаному підприємству. Позов задоволено в повному обсязі і зобов'язано повернути вказане товариство в дохід місцевого бюджету. На даний час робота органів прокуратури на вказаному напрямку триває.
У Дрездені разом із міськими головами Штутгарта і Дрездена підписав унікальну тристоронню угоду про солідарне партнерство між нашими містами. Трикутник успіху та розвитку – унікальний формат співпраці і партнерства з двома потужними містами Німеччини. Разом із міськими головами Дрездена, Штутгарта, а також із надзвичайним повноважним послом України у Німеччині Олексієм Макеєвим взяв участь у форумі солідарного партнерства. Спілкувались про необхідність постійної підтримки України, актуалізацію питання конкретної та постійної допомоги, євроінтеграцію України, допомогу біженцям та українським організаціям, реабілітацію наших поранених військових, написав міський голова Олександр Симчишин на власній сторінці у Facebook.
Нова сторінка для спортивної діяльності на Хмельниччині. Благодійний фонд «Серце української нації» підписав чотирирічний меморандум про співпрацю із Національним олімпійським комітетом в області.
Сьогодні наш благодійний фонд «Серце української нації» підписав меморандум цей по взаємодії та співпраці з Національним комітетом Хмельницької області Олімпійським на чолі з Віталієм Оганом. Разом до перемоги, разом до яскравих досягнень у спорті.
Фонду, який допомагає не тільки спортсменам, але й воїнам і нашій країні. Вони дуже багато віддають сил для того, щоб швидше дійти до перемоги. Перемоги не тільки на фронтах, відповідно, перемоги на наших спортивних стезях. Так що велика-велика подяка. Дуже вдячний.
Голова НОК каже, цей меморандум зможе вивести спортивні досягнення хмельничан на новий рівень. Ба більше, благодійний фонд розпочав свою підтримку з першої ж хвилини підписання договору. Подвоїв стипендію для місцевих учасників Олімпійських ігор, чемпіонів Європи, плавця Михайла Романчука та його дружини, легкоатлетки Марини Бех.
Насправді це дуже важливо, тому що кожен професійний спортсмен вкладає в себе максимум. І ми чудово розуміємо, що це стосується як і там навчально-тренувальних зборів, так і реабілітації. Наприклад, в моїй ситуації, да, коли я зіштовхнулася з травмою, зі мною працює дуже багато спеціалістів, які роблять все можливе для того, щоб чим пошвидше я повернулася до швидкісних робіт. І саме така підтримка, вона сприяє, скажімо, пришвидшенню цьому всьому. І, звісно, це покращить мою підготовку до Олімпіади. Ну і в кінцевому варіанті, звісно, я сподіваюся на найкращий результат.
Меценати приділяють увагу кожній стороні життя людини, сприяють у вирішенні медичних та соціальних проблем. Найбільше нині допомагають військовим, втім і про ініціативи спортивної діяльності дбати треба, каже засновник благодійної організації Костянтин Гавриленко. Переконаний, досягненнями у цій сфері можна популяризувати Україну, показати її з найкращого боку усьому світові й залучити міжнародну підтримку.
Я сам зі спорту, сам займався боротьбою, дзюдо, самбо. Поэтому з'явилась можливість допомагати, є огромне желание. Вот оно двигает моей мотивацией.
Важливо, що у межах меморандуму передбачена підтримка юних спортсменів, адже діти – це майбутнє. Тож благодійний фонд «Серце української нації» сприятиме розвитку молоді, щоб згодом вони досягали олімпійських вершин.
Ми живемо для спорту олімпійського, і ми розвиваємо олімпійський вид спорту. І все даємо, допомагаємо дітям, дорослим, робимо завдяки фонду Константина, який допомагає дітям і нашій Україні.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.
З 1 травня розпочинається зарахувальний період до першого класу. Відповідно, даний період буде тривати протягом місяця. Що потрібно для того, аби записати дитину до першого класу? Перше, потрібно визначитися, до якого закладу відноситься адреса, за якою проживає дитина. Відповідно, батьки можуть дізнатися, звернувшись до найближчого закладу освіти, перепитавши, чи дана вулиця відноситься до даного закладу, зареєструвати дитину до реєстру, відповідно подати документи. Спочатку в електронному форматі, це копія документу, що підтверджує проживання у будинку мікрорайону, там формується електронна заява батьків або офіційних представників дитини. Також туди доєднується копія свідоцтва про народження дитини. Коли адміністрація опрацює протягом з 1 по 31 травня опрацює даний реєстр, адміністрація буде телефонувати до батьків для того, щоб батьки або представники підійшли до закладу і надали паперові документи. Вже 1 червня батьки будуть знати, чи зарахована дитина до даного закладу. Відповідно, буде оприлюднено наказ про зарахування дитини до першого класу.
Торік було прийнято рішення облаштувати там перехід через дорогу в одному рівні з тротуаром. Це дозволить людям з певними обмеженими можливостями фізичними переходити зручніше перехід, не треба буде піднімати ногу на бортовий камінь, і це суттєво знизить швидкість руху транспорту, який дуже часто перевищує оцей от ліміт руху і рухається зі швидкістю значно більше, ніж 50 км за годину, не дотримуючись знаків, між іншим, які там стоять. Ці роботи виконує комунальне підприємство «БРЕД», виконує власними силами без залучення якихось субпідрядних організацій в межах тих коштів, які передбачені для підприємства на рік з обслуговування і утримання вулично-дорожньої мережі. Ми сподіваємося, що за 2-3 тижні ті роботи будуть виконані. Рух в цей час буде частково обмежений, тобто буде здійснюватися, але з рухом не в дві смуги, а в одну, тому що будуть виконуватись роботи з бетонування і інші роботи, які не будуть дозволяти їздити по тій ділянці.